Ми – діти природи, а не її володарі чи підкорювачі. Але діти особливі, неслухняні, вередливі. Такими нас зробила еволюція. Як же нам, вередливим дітям, усвідомити себе частиною природи і зрозуміти, що втручання в природу матиме найважчі наслідки не лише для природи, але й для людини?
Природа рідного краю унікальна і неповторна. Кожен куточок прекрасний по-своєму. Нумо разом милуватися краєвидами.
Наше село Топори знаходиться на півдні Житомирщини. Село розташоване на берегах річки Оріховатки.
Луки завжди є джерелом високоякісних природних кормів для домашньої худоби.
Луки – це лікарська сировина.
Луки – це джерело насіння трав'янистих рослин.
Прісна вода, що накопичується у вигляді ґрунтових вод.
Трав'янисті екосистеми містять колосальні багатства природної флори і фауни.
Це продукти дикої природи: ягоди, ароматичні трави, гриби.
Луки на березі річки Оріхуватка – це мальовничий куточок Житомирщини і наше улюблене місце для відпочинку.
Щасливі ми, що маємо луки свого дитинства!
Знову бачу вві сні золотий рідний край. Тут прийшла вже весна, до хатин увійшла.
Це прекрасна пора, коли все ожива, вже співають птахи, зеленіє трава.
Моє рідне село, тут стоїть рідний дім. Моє рідне село.
Тут живуть солов'ї, моє рідне село, це ліса і поля, моє рідне село, моя рідна земля.
Давайте пройдемось по берегах Оріховатки. Квітнуть луки, земля немов влаштовує змагання, яких кольорів на луках буде більше.
Нехай лука стане білою, вирішили деревій, дурман, цикута, болиголов і заквітли білим цвітом, а луки немовби припорошило снігом.
Е, ні, лука буде рожевою, заперечили польова гвоздика, рожева волошка, валеріана. І лука поринула, наче в рожеве озеро. Рожевий горошок піднявся вгору і втішився. Рожеві перемагають.
Може, і ми позмагаємося, обізвалися польові дзвіночки шаврія, цикорій.
Ой, я соромлюся, я краще в затінку постою. Розгубилася мала незабудка, схиливши дрібні блакитні квіточки.
Що, перемагають рожеві? Підняла голову кульбаба. Ні, нас не здолати. Лука буде жовтою. І лука зажовтіла під кульбабою, пижмом, золотарником, буркуном.
Хто ж їх розсудить?
Хто, як не лугові коники-цвіркуни? Вони сюрчать щосили, немов суддя на футбольному полі. Ану не сваріться, бо цвіте і так, і так.
А в небі жайворонки, вони за глядачів, тріпочуть своїми крильцями в сонячному промінні, немов аплодують.
Бо хто б не виграв би, білі чи жовті, рожеві чи блакитні, переможе все одно.
Краса!
Чудовий прекрасний сон.
А що реальність?
Ми завжди вважаємо, що природа та земля всесильні, але забуваємо про те, що вона ранима та крихка. Ось про що говорять факти.
У наш час на Україні сталася загрозлива екологічна ситуація.
Вже більше року в Україні триває війна. Зруйновані міста і села, гинуть мирні мешканці, тривають ракетні обстріли.
Українська природа є ще однією жертвою війни. Війна вплинула на тварин, рослин, воду, повітря, ґрунт.
Наслідки цього негативного впливу мають глобальний характер. Збитки, що завдала війна у довкіллю України, важко навіть оцінити в грошовому еквіваленту. Вони безмежні.
Війною охоплено приблизно 3 мільйони гектарів лісу. Знищення лісів може призвести до вітрових ерозій та опустелювання.
Внаслідок бойових дій постраждало 20% природоохоронних територій України. Під окупацією залишається 8 заповідників та 10 природоохоронних парків. Серед них Асканія Нова та Чорноморський заповідник.
Внаслідок ракетних ударів згоріло тисячі тонн нафтопродуктів, які забруднили повітря небезпечними речовинами.
Ще одна проблема – заміновані території. Розриви мін призводять до забруднення ґрунтів важкими металами.
Сьогодні рідна земля благає у нас порятунку, а ми вперто не чуємо її.
Нам більше не потрібно хвилюватися, що змінюється природа. Натомість потрібно запитати себе, що можу зробити саме я і зараз.
Цінуймо кожну хвилину нашого життя, бо життя – це ми, і все в нім прекрасне.
Не будь байдужим.
Не мовчи.
Не ховайся.
Відкрий очі.
Ми маємо дбати, щоб мати.
Ми маємо боротися, щоб перемагати.
Ми гордість і надія батьківщини.
Ми усі одна родина.
На нас природа поклала сподівання, тож нумо діяти всі разом без вагання.